Вхід на перший поверх. Так, тут у нас велике приміщення, світлі вікна. Одразу тут санвузол. Один і другий. Великий умивальник. І є офісне приміщення. Все залишається. Можна вже починати працювати. Там далі м, як рецепшн. Двері є е, в двір, і там зараз я вам покажу якраз, е, де можна розширитися. І ще один офіс. От бачите, тут можна під ресепшн або будь-що. І ще один офіс. Все залишається. Вікна великі, світлі. Гарний е, огляд на в'їзд і виїзд, є м, відеонагляд, сигналіза- сигналізація і охорона. А, тут закрита, так? Да?